В Івано-Франківську на базі центральної міської клінічної лікарні медики безкоштовно доглядають за важкохворими. Наразі їх у закладі більше 30 осіб. Як все відбувається на практиці – в сюжеті Вікторії Резун.
На озброєнні у працівниць сервісної служби повний візок засобів гігієни. А віднедавна у команді працює ще й перукарка, яка робить стильні зачіски пацієнтам.
Ми маємо тут середники для гігієни, шампуні, дезінфікуючі розчини, креми, антисептичні салфетки – це для обробки, рукавиці одноразові салфетки, дезодоранти, гребінці, фен. Деколи у нас може бути проблеми недостатньо гаряча вода, ми возимо з собою ще навіть чайник для того, щоб температура води була якомога комфортніша. В достатній кількості кожен день нам загружають зранку рушники різних розмірів, від великих до малих, для купання і все. Це ми забезпечені абсолютно повністю, це перенаша пральня. На ранок, коли ми приходимо на роботу, воно все вже попране і складене.
Догляд – це надважлива складова турботи про тих, хто важко хворіє, кажуть медики. Зокрема, у лікарні для них є окрема ванна кімната.
У нас тут є два типи душових. В перспективі це буде стояти тут ще ліжко для лежачих хворих. Воно вже закуплене, воно вже є, воно тільки не встановлене. Це душова для купання хворих, які не можуть стояти, які ми їх купаємо в сидячому положенні. Є отаке от крісло. Хворий пересідає з каталки на крісло і таким чином тут немає поріжка, тут все продумане.
Пацієнти зізнаються, такий догляд допомагає їм краще почуватись, адже лікарі щодня відвідують їх та усіляко підтримують.
Турбуються, я би сказала, позитивно, дуже активно тут працюють люди. Я вдячна колективу в цілому. Якщо дівчата нагодилися ці, я радо прийняла ту пропозицію. Ну і таких, хто не свідомий, хто не може ще зрозуміти, наскільки це вагомо.
У лікарні за важкохворими доглядають четверо лікарів. Щоб збільшити команду, зараз у медзакладі організували спеціальні навчання для молодших медичних сестер. А все для того, аби пацієнтам було комфортно тут перебувати.